Сьогодні тисяча триста вісімдесят п'ята доба повномасштабної агресії проти України. Наші захисники продовжують стримувати масований тиск ворога та щоденно завдавати йому значних втрат. Протягом минулої доби зафіксовано сто тридцять дев'ять бойових зіткнень, противник завдав одного ракетного та вісімдесяти авіаційних ударів. Застосував одну ракету та скинув двісті вісім керованих авіабомб. Також українські позиції та населені пункти були піддані понад чотирьом тисячам ста обстрілам, серед них вісімдесят вісім із реактивних систем залпового вогню, а для атак ворог залучив шість тисяч двісті п'ятдесят чотири дрони «Камікадзе». На різних ділянках фронту тривали інтенсивні бої. На північно-слобожанському та Курському напрямках ворог здійснив один штурм і провів сто п'ятдесят один обстріл. На південно-слобожанському – вісім атак. На Куп'янському напрямку відбито чотири штурми, на Лиманському – десять атак. На Слов'янському напрямку наші підрозділи відбили сім спроб противника просунутися. На Костянтинівському – шістнадцять атак. Найбільше штурмів – сорок три – знову зафіксовано на Покровському напрямку, де ворог безуспішно атакував у напрямках Покровська, Мирнограда, Новопавлівки та прилеглих сіл. На Олександрівському – сімнадцять атак, на Гуляйпільському – п'ятнадцять боєзіткнень, а на Оріхівському напрямку зафіксовано одну спробу прориву біля Степового. На Придніпровському та північних напрямках змін обстановки не виявлено. Загальні втрати ворога за добу становлять дев'ятсот тридцять осіб. Також знищено дві бронемашини, двадцять сім артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, чотириста тридцять два дрони, а також шістдесят одну одиницю автомобільної і одну одиницю спеціальної техніки.